Всім привіт! Сьогодні буду пекти пиріг з 90-х років. Колись вся інформація була в паперовому вигляді і передавалося все газетами і журналами. В газетах перші сторінки не читали, в основному читали, що було на четвертій сторінці, а в журналах на останній сторінці. Там були рецепти різні, цікаві, люди присилали, і викрійки якісь були, схеми для в'язання. Коротше, в такому вигляді поступала до нас інформація. Так от, в якомусь журналі я прочитала цей рецепт. Значить так, він дуже простий і швидкий. Оце я вже обібрала 5 штук яблук, порізала, побризкала соком лимону і посипала корицею. Яблука з корицею, то що треба. Так, 4 яйця, стакан цукру, стакан муки і міксер для збивання. О. Зараз будемо приступати до виготовлення цього пирога. Духовку вже включила, 190 верх-низ. Значить так, перше, що робимо, вибиваємо яйця. Так, беремо дрібку солі, як казала моя мама, щоб тісто не обіжалося. Обов'язково, що печете, додавайте дрібку солі, щоб не обіжалось тісто. І включаємо міксер і збиваємо яйця в піну. Ось так, яйця збиті, в таку піну додаємо цукор. Включаємо міксер і збиваємо, щоб розчинився цукор повністю. Ну ось, яйця з цукром збили, маса збільшилася вдвоє. Зараз будемо просівати муку. З міксером ми вже завершили роботу. Тут треба робити лопаточкою, щоб яйця не осіли. Ну, принцип бісквіта. Ну ось, муку просіяли і починаємо замішувати тісто.
Акуратно, легенько, щоб не було грудочок. Я ще пам'ятаю цей рецепт, оригінал його. Це зараз часом трошки його по-своєму переробили. А тоді, <laughs> пам'ятаю, в журналі читала, був об'явлений якийсь конкурс на кращий рецепт пирога до чаю. І перемогла в ньому дівчинка з Латвії, називалася Наташа, яка прислала в журнал цей рецепт і одержала першу премію за цей рецепт. Він був дуже простий, швидкий. Ну, там спочатку було, що яблука різалися не скибочками і кубиками, а поперек такими кружечками, викладалися на дно змащеної форми, і тоді зверху виливався оцей бисквіт. І коли форму перевертали з цим пирогом, яблука були зверху. Ну і такий собі був, типа, узор, зверху яблука, знизу бисквіт. Але так як яблук багато, і люди люблять одні більше яблук, щоб було в пирогу, то почали додавати яблука в тісто. Ось. Отака історія цього пирога. Так, ще додаю ванілін. Можна ванільний цукор, у мене ванілін, щоб гарно тісто пахло. Ось, і продовжуємо вимішувати, щоб не було грудочок. Так, тісто вимісила. Зараз додаю почищені яблука з корицею. Ось сюди. Бачите? І перемішуємо яблука з тістом. Тепер це називається шарлотка з яблуками. Бисквітна. Не знаю, як кому. Це дуже швидкий рецепт. Дуже швидко робиться. Смачно, просто. І коли до вас хтось там має прийти, не обов'язково, щоб хтось приходив, самим хочеться час від часу чогось такого добренького, смачненького, але треба, щоб було швидко.
О, і готуємо такий пиріг. Тоді беремо деко або якусь іншу форму. У мене це пергамент якийсь дуже вузький, 30 см шириною, то я таку квадратну форму взяла. Звичайно, я беру круглу. І виливаємо це тісто у цю форму. Отакий вигляд має пиріг. Відправляємо його в духовку хвилин десь на 30, на 40, скоріше всього, що на 40. Провіряйте дерев'яною шпажкою. Якщо тісто не серветко, коли його проколюєте, то шпажка буде виходити сухою. Ну, ви все знаєте. Ось так. Зараз відправляємо в духовку. Ну от, привіт з 90-х готовий. Бачите, який пахне, прямо аж дуже пахне. Ось такий він. Остигає, тільки що витягнула. Що привіт з 90-х, того, що хто жив в 90-х роках в Україні, то пам'ятає, що це таке. В місті в магазинах не розженешся особливо щось купити. Ось. А в селі люди виживали, бо були запасливі, працювали на землі, грошей не мали, але продукти мали. О, і виходили з положення хто як міг. Так що готуйте. Чим простіше, тим смачніше і здоровіше. О, зараз от розріжу. Він ще гарячий, звісно. О, дивіться, який. Бачите? Аж пара йде. Яблука там є. О, що готуйте до чаю, то, що треба. Все, бувайте здорові!